Вітаємо в ефірі програма про вередливий настрій. Це ефір гарного настрою. Я представляю з задоволенням всіх наших учасників цього ефіру. Почнемо з нашої творчої молоді. Олександр Зорянський.
Вітаю.
Вітаємо. Гліб Дмитришин-Донченко.
Вітаю вас.
Вітаємо. Андрій Бескурний.
Вітаю вас.
Вітаємо. Станіслав Легеза.
Вітаємо.
Вітаємо. Ведучий і модератор ефіру Leonid Gapeev і лідер молодіжного телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю вас.
Вітаємо. І ми почитаємо уривок. Книжка має назву «Вередливий настрій» Іполита Собакевича. Авторка Роксана Єнджієвська-Врубель, ілюстрації Гражини Рігаль. Школа «Видавничий дім». Книжка до нас в гості завітала ненадовго з бібліотеки і незабаром повернеться до рідної домівки, а ми під час канікул познайомимося з цією історією. От така коротка передмова для початку. Вередливішої такси, ніж Іполит Собакевич, годі й шукати. Він то поринає в роздуми, то капризує над мискою, то починає жаліти себе, то ох і настрій у цього собаки, хай йому котлета. Нелегко бути його другом, адже для цього потрібне янгольське терпіння і безмежні запаси спокою. А хто ж їх має? Кіт Алоїз Киціан, вірний друзяка, який миттєво відповість на кожну відчайдушну есемеску. Нагадує сарделькою, а ще допоможе відшукати загублений настрій. Мало того, він ладен віддати власну мрію, бо чого ж не зробиш заради дружби. Ось така книжка, і ми почитаємо перший розділ з доволі оптимістичною назвою «Ще не все втрачено». Одного приємного сонячного дня Іполит Собакевич, короткошерстка такса, в самісінькому розквіті сил порався на кухні в чудовому настрої. Він саме закінчив наводити лад у шафі з килимками ще Раніше помив вікна, а тепер із друшляком у лапці чекав, поки доваряться спагетті. Іполит задумав їх приготувати в болонському соусі. І цей чудовий, смачний, милий намір несподівано став причиною його великої радості. Сонце світило, вікна блищали, а серце Собакевича сповнювало блаженство. І таке велике, що зненацька в нього виникло бажання потанцювати. Тож він затанцював отак із друшляком у лапці. І коли цього виявилося замало, він вирішив поділитися своєю радістю з іншими. Отож Іполит схопився за телефон і подзвонив до свого найкращого друга, кота Алоїза Киціана, щоб запросити його на обід. Потім він під цупцем побіг до спагетті. А оскільки вони були ще не готові, а блаженство в серці хлюпало через край, Собакевич дещо надумав. Якщо того блаженства в ньому так багато, то він наділить ним близьких і далеких, хоча, мабуть, занадто далеких, знайомих із собачої соцмережі «Собача будка». Він не заходив туди дуже часто, але багато чув про те, що собача будка – це фантастичне місце. Отже, він зробив собі знімок на тлі чистих вікон і помістив їх на своєму профілі із підписом «Я щасливий, бо варю обід». А принагідно пробігся очима і по інших профілях. Одначе через те, що він побачив, раптово зник його апетит на болонський соус. Немов би його ніколи і не було. Адже з монітора на нього вискочили кубки нагороди з виставок, медалі з усіляких там показів, а також посмішки з-під пальм і з басейнів. Знайомий кокер спаніель гордо демонстрував гігантську індіанську корону з пір'я. Ось подивіться на ілюстрації на нашого Собакевича.
А одна пуделька – павиний хвіст. Собакевич з роду віку не бачив жодної собаки в короні з пір'я, не кажучи вже про павиний хвіст. А ці підписи. Я махаю до вас із найвищої гори світу. Я щойно виграла в конкурсі танців. Я найкращий дресирувальник миші. Ось мій диплом із відзнакою. І ніхто, ніхто не сфотографувався з друшляком для зціджування макаронів. Ніхто, ніхто не написав, що щасливий, бо помив, бач, вікна. І вмить задоволення від приємного і корисно проведеного дня змінилося у серці Іполіта Собакевича на заздрощі відчуття, що він повний невдаха. А тож він єдина такса, яка не може перед світом і знайомими із собачої будки абсолютно нічим похвалитися. Ані диплома, ані пальми, ані навіть маленького басейну. А ще він ніколи не дресирував мишей. Мало того, він із ними дружив. Після тривалих понурих роздумів Іполіт цілком і повністю видалив уже неактуальний радісний запис, вимкнув комп'ютер і поплентався цідити спагетті, які до того часу вже встигли приклеїтися до горщика. Я навіть спагетті не вмію як слід зварити. Ох і нікчема, який же я нікчема, все пропало. Як нема чим козирнути, то нема чого пхатися в ту собачу будку. Бубонів він собі під носа, накриваючи на стіл. Собача будка? Зацікавився Киціан, який саме нагодився і стояв на порозі. Ти говориш про це дивне місце, що створили собаки, аби між собою вихвалятися. А хіба коти не мають своєї будки в інтернеті? Здивувався Собакевич. Звісно, що ні. Ми, коти, не любимо з кимось порівнюватися. Ми для цього надто виняткові. Пирхнув Киціан і поставив на стіл пляшку дощової води. Свіженька, прямо з калюжі. Я ж саме на обід прийшов. Присутність найкращого друга справила таке гарне враження, що Іполит перестав думати про собачу будку.
І хоч дивовижне блаженство вже не повернулося, та коли вони сіли та до щедро заставленого столу і запалили свічки, він почувався цілком непогано. Болонський соус ароматно пахнув, зелені прянощі додавали йому краси, а полум'я свічок затишку. Якщо зробити знімок згори, то це виглядатиме майже як у ресторані, сказав Іполит, задираючи голову. Про що ти говориш? Не втямив Киціан, занурений з головою в мисочку дощової води. Та так, ні про що. Я тільки міркую, чому на фотографіях усе виглядає зовсім інакше, ніж у реальності. Навіть дуже маленький басейн здається значно кращим, ніж дивовижне блаженство. Зітхнув Собакевич і враз пожвавішав. А може, а може я собі побудую басейн? Що ти на це скажеш, Алоїзе? Ось такі ілюстрації наших героїв. Як вам сподобався цей сюжет, Андрію, скажи твої враження?
Мені дуже сподобався цей сюжет.
Так, Станіслав, і як твої враження?
А, мені сподобалося, що тут перенесли людські риси характеру в е, тв- тварині, тварину.
Угу, чудово, так, так, так. А от е, сама назва тексту «Ще не все втрачено». От е, який настрій відчувається, Гліб, як, як ти настрій твору відчув?
Позитивно, мені дуже сподобалось.
Угу, дякую. А Олександр, от як ти гадаєш, головна думка «не все ще втрачено» в житті цієї, цієї такси собаки, цього собаки, от...
Ну, я думаю, що це є так званий підсумок. Я б це більш, я б цей твір більш назвав байкою, як писав, наприклад, наш письменник Глібов. Бо, бо тут саме тварини уособлюють риси людей, зрозуміло, що все доноситься. Я думаю, це показує те, що ніколи не треба здаватися і йти до кінця, не дивлячись на те, що навколо.
Угу. Так, так, так. Е, дякую. Ну і останній коментар Олександр Васильцов, пане Олександре, молодіжне телебачення Фест-ТВ. Чим повчальна ця історія з цієї книжки?
Е, Дуже сподобався цей сюжет, е, особливо тим, що він повчає, він повчає рухатися вперед, е, досяг- досягати мети, ніколи не здаватися, як сказав е, тільки що Олександр. Ця книжка, вона як стимул йде, вона вдохновляє, надихає, надихає рухатися вперед.
Дякую. Так. Дуже дякуємо. Отже, ми з вами збагнули головної ідеї, ми, ми це відчули і ми це цілком усвідомили, що вередливий настрій – це цілком нормально. Кожен може мати такий настрій змінний, але головний, головне те, що треба йти до мети, треба не зупинятися. І от саме завдяки спілкуванню, завдяки таким друзям, які можуть свіжим поглядом підказати якось іншу ідею, вони можуть допомогти подивитися з іншого ракурсу на проблему. От саме так отой Киціан і допоміг йому. От. І виявляється, що те, що робив Собакевич, от ті соціальні мережі і там соціальні групи, що він там створював, може, це і не так вже і погано, бо коти, вони зовсім по-іншому ставилися до життя. Вони вважали себе самодостатніми і хизуватися, похвалятися, вихвалятися перед іншими вони не хотіли, бо вони були самодостатніми. Ну, тут показано такі психологічні типажі різні, і варто подивитися з різних ракурсів на кожного з них. От. А головне, що настрій може змінюватися, але настрій все-таки в фіналі він значно покращився, бо не все втрачено, все, що ми робимо, ми зможемо досягти мети. От така головна ідея цієї книжки. Дякуємо за увагу.